Пане Ігоре, я, власне, до вас заадресую. Коли ми говоримо, що на шляху до НАТО над нами хтось має розкрити безпекову парасольку, я згадую чесно історію своєї родини. Просто Микита знає, у нас вдома було <laughs> 4 парасольки донедавна. Дві поламані, на одній написано непристойне слово і не можна нею користуватися, а інша ще з часів Ющенко так, знаєте? І, ну так, типу, у тебе ж є 4 парасольки, каже мені чоловік. Звісно, парасольок аж 4, але насправді ні одної. Аби у нас так не вийшло, бо я почула, що серед тих, хто хоче розкрити над нами парасольку, є непристойне слово, є щось оранжеве, знаєте, щось блакитне, щось позичене, щось вкрадене.
Ну, знаєте, якщо там, де непристойне слово, дописати «Росія», це вже непоганий варіант насправді. І тому, <laughs> ну, можна придумати.
Ви ж не знаєте, яке там слово написано.
Росії пасує будь-яке нецензурне слово. Це треба розуміти, <laughs> да, на сьогоднішній день.
Росія поц.
Але, ну, дивіться, якщо серйозно, то, звичайно, питання гарантій, воно на сьогоднішній день є для нас ключовим, але мені здається, що на саміті ми повинні вирішити передусім деяке інше питання, дуже принципове.
Я вам в приват скину, яке там слово написано.
Всі країни, які підтримують Україну на шляху до НАТО, а згідно заяв офіційних з боку Офісу президента, таких країн на сьогоднішній день рівно 20, я так розумію, що вони прямо десь казали, що ми усіма там руками і ногами підтримуємо. Тим не менше, всі ці країни, навіть ці 20, говорять одну дуже принципову річ. Вступ України до НАТО можливий після завершення війни. І от в цьому одному реченні дуже глибока суть. Що є завершенням війни? Ми повинні отримати на це дуже пряму конкретну відповідь. Це повинно бути записано в документі, який буде прийнятий, що вважається завершенням війни. Зрозуміло, що для нас це перемога, вихід на кордони там 91-го року і так далі. Можливо, там є якісь інші варіанти, і вони повинні бути прописані. А далі вже йде питання гарантій, про які лідери будуть домовлятися, судячи, ну, з того, як вони на трьох зібралися, Дуда буде там грати роль такого заводили в тому плані, що давайте приймати Україну якомога там швидше, він неодноразово про це говорив. Макрон, Шольц, звичайно, мають свої там погляди, свої підходи, от, різні.
Але теж різні.
Але от вони якраз більшою мірою залежать від сприйняття їхніх суспільств, їхніх виборців, взагалі процесів інтеграції України до НАТО. Полякам в цьому плані простіше, тому що там рівень підтримки України щодо вступу до НАТО, він зашкалює, бо вони в цьому найбільше зацікавлені, на відміну, наприклад, від німців і французів. Повірте, якщо Польщу зараз поміняти з Німеччиною місцями, позиція німців змінилася буквально за кілька місяців, кардинально. Вони б казали, да ні, ми беремо Україну з найсильнішою однією армією, яка там навчена, досвідчена і так далі, це ж просто посилить оборонну спроможність Альянсу, і ми зможемо давати відповідь Росії. Тому ми зараз тільки на початку оцих розмов, якими це будуть гарантії, як вони будуть прийматися. Але, знаєте, я, ну, може тут, не знаю, виправданий чи не виправданий оптиміст, але мені здається, що все ж таки ми на саміті отримаємо більш-менш конкретне розуміння. Не буде ото, як ви сказали, хвіртки, привідкриті, закриті. Розумієте, просто...
Але більш-менш це теж, знаєте, таке чуть-чуть немножечко.
Ні, ну, дивіться, завжди ми хочемо більше, це зрозуміло. Ми хочемо конкретний план, де буде написано там завершення війни А, Б. Вступ України в НАТО, В.
За 5 днів, за 5 місяців.
Банкет, да, з цього приводу.
Да.
Там.
Так.
Ми це розуміємо. Ну, прям такого, може, деталізованого на початку не буде, але якщо там будуть двосторонні чи багатосторонні гарантії з приводу техніки, грошей, модернізації армії, парасольки, про яку ви згадали, тому що це можна починати певною мірою вже робити зараз. Якщо нам обіцяють постачати і надалі системи протиракетної оборони, сьогодні була така заява, то зрозуміло, що їх треба вже паралельно інтегрувати в західну систему, щоб в будь-який момент ми могли зробити так і стати частиною оборони всього альянсу від тієї загрози, яка несе собою Російська Федерація. Ну там же ще ж Білорусь є, відповідно, під боком і так далі. Тому тут зараз такий довгий шлях, але ну до нього треба готуватися і треба мати свій план на всякий випадок.